Вітаю на Р Б К Україна. Трамп перейшов у відкриту війну проти Росії. Такою думкою сьогодні наповнене повітря, і журналісти, і експерти всі припускають повний поворот, розворот Трампа в бік України від Путіна. Чи це так лише здається, чи це дійсно відбувається? Що ви про це думаєте? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку. Ну а поки що Трамп вкотре підтверджує, що сьогодні дійсно йдеться саме про передачу Україні наступальної зброї та ракет великої дальності, які зможуть бити аж по Москві. А у Києві тим часом спецпредставник Трампа Кіт Келлог, з ним вже зустрівся президент Зеленський. Я, Дмитро Олійник, зустрінуся із Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
А ви один із найбільших скептиків серед політологів українських у питанні трампівських мирних ініціатив. Ви говорили, годі чекати прихильності до України. А ж от маємо сьогодні, що маємо. Як ви це поясните? Як ви оціните те, що Трамп дійсно вирішив збільшити поставки і, можливо, навіть такої зброї, якої раніше не було?
Поки що конкретики надзвичайно мало. Безумовно, безумовно, для нас це більше позитивні новини. Тут не можна сказати, що немає нічого важливого. Це правда. Але дивіться, зараз ми говоримо тільки про деякі заяви. І зі слів Трампа вони не зовсім зрозумілі. Поки що щось найбільш структурне і внятне сказав тільки Марко Рубіо. Бо всі ходять на щось натякають, щось анонсують, Ліндсі Грем щось анонсує, Кіт Келлог щось анонсує, Дональд Трамп щось анонсує. Е, він сказав, що, що Україна отримує системи Patriot, які так просила. А, відповідно, це не те, що Штати їх нададуть нам безкоштовно, звісно, це буде за гроші. Але як це буде, скільки штук, скільки ракет, неясно. А, з того, що казав Рубіо і що виглядає найбільш зрозумілим як американський план, це те, що він казав. Ми сподіваємося, що європейські партнери наші будуть передавати Україні свою зброю, свої Patriot, свої ракети, своє все. А потім купувати натомість собі зброю Сполучених Штатів Америки. Тобто не купувати зброю у Штатів для України, а віддавати Україні свою і купувати в Штатів для себе. Логіка в цьому, безумовно, є. Тому що, як і сам каже Рубіо, це буде значно швидше. Бо якщо е, купувати у Америки, щось потрібно контрактувати і виробляти. Це займе якийсь час. І поки воно там виробиться, поки приїде в Європу, поки потім доставиться до України. Значно швидше, щоб Європа дійсно віддала своє і законтрактувала для себе у Штатів і дочекалась собі цієї зброї. Безумовно, це так.
Але це не виглядає як ну, якась там підтримка від Штатів. Вони просто роблять бізнес. Ну, в чому тут можна дійсно похвалити Дональда Трампа, що він робить бізнес, заробляє просто гроші для Сполучених Штатів Америки, казкові, прекрасні гроші, прокачує свою оборонку, а при цьому він ще й герой, який нібито допомагає Україні. Бо він же продає цю зброю, продає її Європі. Але при цьому всі такі, ні, ну, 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 конечно, ну, Дональд, то це наш слон, це, це, це дядька, конечно, помощник України, прям, дай Бог, не дать, не взять. Ні, зрозумійте правильно, мене такий сценарій цілком влаштовує, тому що головне – це кінцева мета. А кінцева мета полягає в тому, щоб у нас з'явились системи П П О, щоб у нас е- з'явилася якась наступальна зброя. Це найголовніше. Але, ну, свідченням розвороту Дональда Трампа я б це не назвав. Тому що у Трампа, в принципі, ніколи не було таких серйозних ілюзій з приводу Владимира Путіна. Він плюс-мінус завжди розумів, що той робить. Мотивація залишалась, можливо, хибною для Дональда Трампа, бо він десь вважав так, що Путін просто відіграє роль цього кровожерливого диктатора, тому що, ну, публіка у нього така, оці темні дрімучі росіяни е, з медведями на балалайках, їм тільки подавав, подавай війни і ріки крові, і таким треба бути, щоб залишатись у владі. Але для самого Путіна, як вважав собі Дональд Трамп, головне якийсь шкурний інтерес, на якому він може зупинитися. Його десь можна переконати, що дивись, скільки ти хочеш. Давай ти отримаєш це, ми отримаємо це, на цьому сходимось, е, всі в шоколаді. Він просто не розуміє цієї історії, що е, Путін хоче знищити Україну і все українське. Йому це не, не вкладається в голові, ця концепція геноцидальної війни. Але в цілому не сказати, що для нього там велике значення відіграє Україна і українці. Йому важливо цю війну просто зупинити, тому що, ну, вона заважає йому. Це той фактор, який не, не дає йому домовитись про новий світопорядок. Він як сподівався? Що він прийде, стане президентом, а, збере усіх там впливових лідерів держав, вони сядуть і там, умовно кажучи, про все домовляться. Е, якісь війни закінчать, якісь війни розпочнуть, просто домовляться, укладуть якусь угоду, тому що, ну, Штати можуть диктувати ці умови. Потім, ну, він не відмовився від цієї концепції, але вирішив, що, ну, трохи більше часу треба буде, щоб укласти угоду. А тут угода ніяк не укладається і не укладається. Мені здається, поки що все ж таки оцю ось е, Зміну позиції Трампа я б все ж таки розцінював, поки, поки ми не бачимо реальних результатів, як блеф, як спробу, принаймні, в риторичному плані піднатиснути на Росію, щоб вони дали йому якусь кістку. Тому що ці півроку своєї каденції він фактично весь час тиснув на Україну. Він там вимагав від нас безумовно припинення вогню, підписання угоди про корисні копалини, те, що ми погодились на ці прямі перемовини з Росією в Стамбулі. Тобто всі хотілки, які, на його думку, на думку Трампа, могли призвести до закінчення, закінчення війни, ми виконували. Росіяни ж не робили нічого. І от е, зараз Трампу потрібна кістка, бо йому набридло. Просто що якось, ну, йому не, немає чим похвалитися. Він хоче щось отримати. Він показує, дивись, як я люблю е, там, Катар зараз. Я злітав до них, е, отримав е, літак золотий у відповідь. Ну от ми класні друзі, дай мені щось. Задовільни, якщо ти не можеш завершити цю війну, задовільни хоча б мій шкурний інтерес. Бо ти ні війну не закінчуєш, ні шкурний інтерес, інтерес не задовільняєш. А мені так не подобається. Ти можеш там все, що завгодно робити з Україною і українцями, мені байдуже. Але мене за дурника ти не можеш вважати. Ти маєш мене поважати і, і показувати цю повагу. Мені здається, саме цього зараз Дональд Трамп і хоче, і намагається цими своїми заявами досягнути. І якщо в нього цього не вийде, я дуже сподіваюся, що не вийде, що росіяни впадуть в це запаморочення від успіху, такі, та, Китай сказав, що не дозволить нам програти. Все, можемо воювати хоч десять років. І от якщо вони в це запаморочення впадуть і не дадуть Трампу хоча б мінімального з того, що він хоче, тоді, може, і до реальних серйозних дій дійде.
А як, на ваш погляд, насправді зараз в Кремлі на все це реагують? Я от читаю, російська пропагандистка Симоньян вважає, цитую, якщо Трамп сьогодні оголосить про передачу Україні такої зброї, тут, напевно, йдеться про томагавки або щось, що долітає до Москви, а все це закінчиться ядерним ультиматумом, бо за, дан... за заданих параметрів інакше закінчитись це не може. Що насправді, от Аксіос писало, що шістдесят днів найближче на Сході, Путін сказав Трампу, він буде досягати адмінкордонів. Тут от Симоньян про таке пише. А що ще нам треба розуміти про бачення Кремлем цієї ситуації?
Ну, тут поки що не, не зрозуміла їх щира позиція, так? Е, я думаю, що ну, вони також десь розуміють, що це блеф, і вони просто звикли до того, що цей блеф нічим не закінчується, так? Бо було і про двадцять чотири години, години, і були розповіді про те, що от якщо Україна не погодиться на перемовини, то е, ми їм зупинимо постачання озброєння, якщо Росія не погодиться, то ми завалимо Україну зброєю. Але завжди це працювало тільки в одну сторону, насправді. Всі погрози, які стосувались України і тиск, вони справджувались, а все, що стосувалось Росії, завершилося як блеф.
От вже більше місяця ми тягаємось за цим законопроектом Грема Блюменталя з п'ятисотвідсотковими митами. Ух! п'ятисотвідсоткові мита на Китай і на Індію. Прям всі так збудились від того. Але щось, ну, якось воно нікуди не рухається. От все, все урізають, урізають, все більше цей законопроект каструють, каструють, але все одно не ухвалюють. Бо треба, щоб це взагалі була повна формальність, щоб це взагалі нічого не змінило, і щоб врешті Трамп вирішував, чи вносити ці мита, чи ні. Хоча, знову ж таки, він і зараз це може робити без жодного додаткового закону. Росіяни це все бачать, вони розуміють, що поки всі думають, що ж там оце буде з цим законопроектом, Трамп бере і знімає санкції, санкції з Росатома, щоб вони могли в Угорщині будувати атомні електростанції. То до місяць іде оця колотнеча про те, коли ж вже з дня на день зібрали підписи, проголосуємо цей законопроект про вторинні санкції, перепрошую, ну, і, і мита пов'язані з ним. А, а тут без шуму, без пилі, виявляється, вони насправді взагалі знімають з Росії санкції. І, звісно, росіяни просто не вірять. Ну, тому що, ну, це як з хлопчиком, який кричав «вовки». І в цій ситуації цей хлопчик – це Дональд Трамп. Поки він не зробить якоїсь реальної, серйозної дії і не дасть чогось дійсно вагомого, чого не очікують росіяни. Тому, умовно кажучи, якби Трамп вийшов і сказав: дам томагавки. Не те, щоб нам було ще з чого їх запускати, але, думаю, ну, щось вигадаємо. <laughs> У нас військова інженерія в цьому плані розвинулась досить непогано за останній час. І тоді росіяни зрозуміють, що Трамп може не тільки блефувати, але навряд чи не зрозуміють це з одного разу. Тобто тут те, що формало, та, те бачення ситуації, яке формувалось за півроку, воно за один день не зникне. І чи готовий реально Трамп до чогось серйознішого, ну не зрозуміло. Бо якщо це завершиться просто тим, що Європа нехай передає Україні свою зброю, а у нас купує, навряд чи це сприйметься як така дуже сильна позиція, яка змінить все, або принаймні хоч щось.
Ви згадали про цей законопроєкт п'ятсот мит. Можливо, Білий дім дійсно не готовий тиснути на Китай, Індію, Бразилію, тому що ці країни в першу чергу постраждають від цих мит. І от вони домовилися, Грем каже, найближчими днями побачити рекордний потік зброї для України. Можливо, відкупилися від цього закону. Грему сказали, ти почекай з законом, ми там томагавки дамо. Може, воно так працює всередині США?
Я сумніваюся, що у них там політика прорахована на кілька кроків вперед, е- і що там є декілька рівнів. Бо щоб в це повірити, треба, щоб була якась демонстрація такого десь е- стратегічного підходу.
А поки що, ну, там із дорослих людей в кімнаті тільки Марко Рубіо, і так, він набирає десь вплив, безумовно. А, безумовно, він стає більш серйозним гравцем, але все одно а, якогось ще вирішального голосу він не має. Він то намагається навести порядок і побудувати там якусь систему, але і при цьому йому потрібно не відсвічувати сильно і залишатись в цьому магаполюсі. Він відіграв дуже чудово, в нього мало хто вірив, зізнаюсь чесно, я також. Мені видавалося, що він один з перших кандидатів на вихід із адміністрації, бо очевидно було, що він саме прикидається і відіграє роль маги, а не ідеологічно є таким. Але потім то з'ясувало, що і Трамп прикидається, і він магою ідеологічно не є. І то і ці мага-активісти невдоволені ним. І, можливо, десь Трамп Рубіо за це і поважає, за цю безпринципність і здатність прикинутись ким завгодно задля того, щоб опинитись там, де він хоче зробити. Бо Трамп тільки так і е, розвивався в своїй кар'єрі. Але, знову ж таки, для того, щоб Рубіо більш системно міг впливати, мабуть, пройшло недостатньо часу від, від моменту його сходження.
Сьогодні Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, приїхав до Києва. З чим, на ваш погляд, це символічні якісь речі чи задля, можливо, практичного узгодження чогось зі Штатами? Якщо не санкції, то цієї зброї. Власне, для чого він тут?
Знаєте, і перше, за, за що я подумав, що, можливо, цей тиждень висплюсь, бо не будуть обстрілювати Київ.
Угу.
Але тільки я встиг про це подумати, і тут почалась повітряна тривога. Побачимо, наскільки росіяни ідіоти. Е, якщо вони завдадуть удару по Києву, поки тут буде Кіт Келлог перебувати, то це буде добре. Ну, тому що глобально вони все одно будуть ударів завдавати в цей тиждень чи в наступний. Можливо, якщо цей не будуть, то в наступний будуть вдвічі більше завдавати ударів. А так, принаймні, це можна буде трактувати як, як вияв неповаги безпосередньо до Трампа, бо неважливо, має Келлог вплив на нього чи не має, це все-таки його людина. Він, звісно, там поки що такий в ролі весільного генерала. За півроку він не продемонстрував жодного вагомого результату роботи. Ну, відверто кажучи, що зробив Келлог як спецпредставник Трампа по, по Україні? Ну, він там взагалі мав бути спецпредставником по врегулюванню російсько-української війни, але росіянам він не сподобався. І виходить так, що ну, це точно непогано, що він приїхав. В першу чергу для нього.
Е, ну, сходить дерунів поїсть, е, може Клопотенко смаженими бджолами його нагодує, якогось еспресо тоніка смачного вип'є, в Америці точно такого смачного немає, як у нас. Е, літні тераси в Києві дуже гарні, зараз там сезонні меню, тренд сезону лимони, багато лимонних страв, морозиво лимонне поїсть. У нас же все натуральне, хороше, не то, що то хімія американська. А він все-таки, ну, е, дідусь, йому треба за здоров'ям слідкувати. То в Україну приїхати, то вважай, що курорт. Але якщо серйозно, ну, звісно, будуть якісь і безпекові історії. Я думаю, ми будемо пропонувати якусь схожу концепцію е, співпраці в оборонному плані, як і те, що ми іншим партнерам пропонуємо по Рамштайну, і з якими ми вже ведемо спільну роботу, спільне виробництво в Україні чи то за кордоном, можливо, навіть в Сполучених Штатах Америки, тобто це обмін технологіями. І ми в цьому плані вже можемо багато чого запропонувати, адже ми сильно великий крок зробили вперед. Американці в цьому дуже зацікавлені, бо Піт Гегсет між своїми запоями записав відео. Проснувся, в ополонку окунувся, прокапався, вийшов і сказав, що ось у мене є папка, а в цій папці план по розвитку наших сил оборони, і ми будемо робити ставку на дешеві дрони. І там стояли пілоти з, з дронами, там найдешевший з них був за тридцять п'ять тисяч доларів. Дуже-дуже дешеві дрони, прямо ух. Е, і ми можемо тут багато що запропонувати зі свого досвіду і почати спільне виробництво. Можливо, якраз в цьому контексті відправка Умєрова і має а, ну, досить серйозну логічну основу. Що, типу, от ми хочемо посилювати оборонну співпрацю, ми не халявники, а партнери. Ми от будемо тепер щось спільне виробляти з вами і відправляємо вам цілого міністра оборони послом, щоб він ці всі процеси налагодив. То якось так. Але якщо ми говоримо про якісь моменти, які реально наблизять нас до мирного врегулювання цієї війни з Російською Федерацією, то я в цьому дуже, дуже сильно сумніваюся.
Добре, а ви згадали просто Умєрова, внутрішньополітичні ці події. Сьогодні, буквально декілька годин тому, Зеленський сказав, що і запропонував ще Юлії Свириденко очолити уряд. Взагалі всі ці події в Україні, вони пов'язані з зовнішніми процесами. Умєров – це, можливо, перша ластівка і єдина, і саме під Умєрова все зараз змінюється, чи ні?
Ой, ну, я думаю, що навряд чи прям під Умєрова змінюється, бо там все ж таки ця історія назріла. Я думаю, що швидше за все внутрішньополітичний контекст підлаштовують від, під глобальний. Бо вигадали спочатку перезавантаження уряду, потім, ну, почали думати, як це все правильно подати і запакувати. І звідси народилась ідея зміни посла в Сполучених Штатах Америки.
А, хоча, знову ж таки, мені лягало більш логічно, що туди відправиться Шмигаль, але окей. А, Умеров їде замість Маркарової в Сполучені Штати Америки, в воз'єднання з сім'єю, все нормально. І плюс, оскільки акцент саме на, на військовій співпраці з американцями, він там, по ідеї, каші не має зіпсувати. Тим більше у нього вже є великий досвід спілкування з американцями. Він дуже активний на міжнародній арені, як міністр оборони, прям дуже активний. А, тому тут, тут все логічно. Єдина, звісно, ця історія, що, можливо, Шмигаля призначать міністром оборони. А, ну, щоб що... Ну, я просто поспілкувався з, з представниками оборонної сфери, я кажу, ну, може я дурний, чи лижі не їдуть. Я просто не бачу логічного обґрунтування, навіщо це робити. Ну, тобто, для мене було б логічно, якби його відправили там послом в США, наприклад. Ну, сказати, що от ми там таку величезну до вас маємо повагу, що цілого, цілого прем'єр-міністра посилаємо вам послом, бо це дуже важливо, треба. Ну, це зараз об'єднати з Мінстратпромом. Ну, нехай, ну, там були кандидати, до яких значно більше питань, але все одно, ну, прям, прям таке собі, чесно, я не, не зовсім розумію логіку цих перестановок, бо це, як сказав там президент, що він очікує а, від Юлії Свириденко, що вона суттєво оновить роботу Кабміну. Ну, це, це, звісно, потужне оновлення буде. Це, звісно, аж, аж, аж гай шумить, яке оновлення. Я, знову ж, я не, не бачу тут геополітичного контексту якогось міжнародного. Я думаю, що це отут конкретно це більше справи, справи внутрішньополітичні наші. І там перестановка сфер впливу деяких.
Угу. А оновлення Кабміну ви так е, іронізуєте. Тут йдеться про те, що він повністю підпорядкований Офісу президента реально, і тому там не може бути оновлення. Чи конкретно кандидатура Свириденко викликає питання у вас?
Іронізую, тому що так, все ж таки Кабінет міністрів, на жаль, не має такого впливу, який би мав, повинен був мати, і не має такої суб'єктності, як Кабінет міністрів. До персони Юлії Свириденко в мене значно менше скепсису, тому що все ж таки з того, що я про неї знаю, її характеризують як спеціалістку е, досить високого рівня, і яка знається на економічній інженерії, і типу якраз саме зараз, коли наш головний виклик – це те, як нашу економіку збадьорити, е, зміцнити, е, вона досить логічно виглядає на цій, на цій посаді, але в цілому, в іншому, ну там ну, майже ніяких змін не відбудеться. Ну це єдине, що Міноборони і Мінстратегпром об'єднають, І Шмигаля поставлять міністром оцього новотворення. Який у цього стратегічний замисел? Знову ж таки, люди з сектору не змогли мені пояснити, бо, як кажуть, самі не розуміють, в чому, в чому суть такого геніального менеджерського кроку.
Пане Максиме, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.